Там, за півроку, за рік, як правильно?
Коли ми говоримо про мультиорганний забір, то це за історію.
Мгм. І е, ви, е, лікарня, ну, власне, е, в, під час трансплантації співпрацює з лікарями з інших міст України. Ну, що це дає лікарні і наскільки, ну, така от співпраця, вона, що для вас? Це досвід, обмін, е, чи розширення можливостей, чи що це?
Це і те інше, це синергія наших інтелектуальних зусиль, це синергія досвіду і всіх компетенцій, які є і у наших колег, і у тих колег, з ким ми співпрацюємо. Це дає змогу далі рухатися ще впевненіше і здобувати ще кращі результати, і повертати людям якість життя.
Скільки в обласній лікарні вже було проведено операцій з цього року, можете сказати?
З цього року було було проведено три трансплантації родинні нирки. Сьогодні проведена трансплантація серця і готується до трансплантації ще дві нирки. І завтра планується родинна пересадка.
Е, От з приводу цих нирок, які е, від цього донора будуть, чи є вже розуміння, кому вони, чи поки лікарі ще визначаються?
Визначено. Визначено на сьогодні. Звичайно, по-іншому не може бути, тому що це дуже тривала, дуже детальна підготовка за всіма тими правилами, які є на сьогодні в системі трансплантації, перш за все, юридичного характеру.
Дякую, шановні журналісти. Чи є ще питання?
Можна казати, кому вони